Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух.
І маленький грім. І маленький грім.
Якарі, якарі,
Якарі.
Так. Бачиш, Якарі, це справжній димовий сигнал. Він означає, нічого не трапилося. Все гаразд.
Ти впевнений, що він не означає «я задихаюся»?
Аго!
Малий бізоне, це ти. А я думав, це пожежа в прерії.
Ти бачив би своє обличчя. Готовий бігти? Вперед, малий громе!
Тримайся міцніше!
Красиво! Ова, ти бачив це? Хто подає цей сигнал?
Ну, це не малий бізон. Він досі засмучений.
Тоді подивимось ближче.
Що це за звук? Ой, о, ні.
Що? Ой!
О, це монстр.
Заспокойся, ти ж знаєш, що монстрів не існує.
Ага.
Яка тварина може так голосно кричати? Бачиш, тут нікого нема.
Я ж казав тобі, це монстр.
О, ні, ти маєш рацію. Це справді монстр.
А навряд чи це вдала ідея, Якарі.
Тихо, я тільки хочу переконатися, воно щойно поворухнулось. Липко, тікай геть! Там монстр у ставку.
Ви його теж боїтесь? Він насправді налякав нас всіх минулої ночі.
Ти його бачив?
Так.
Що то за монстр?
Це не монстр, це мій новий друг, велика біла риба.
Що?
Не йдіть, мені потрібна ваша допомога. Я не можу вибратись.
Не бійтеся. Друзі, поверніться. Він справді добрий.
Вибачте, я намочив вас. Я просто люблю жартувати.
Останній був справді смішний.
Я ніколи не бачив такої великої риби, як ти. Ти такий великий, як бізон.
Але я не риба. Я ссавець, як і ви. Я кит білуга. Я родом з далекої півночі. Моє ім'я Філіп. Я поплив відкрити для себе світ. Але застряг тут.
Але як ти потрапив до цього ставка?
Я плавав в океані і вирішив поплисти до річки.
Тоді він поплив дуже швидко і стрибнув до нашого ставка, щоб налякати нас. І тепер він застряг у ньому.
Ставок занадто малий для мене, щоб достатньо розігнатися і перестрибнути назад в річку.
Ми маємо йому допомогти, Якарі.
Я знаю. Ми доллємо більше води, тоді ставок перелється у річку. Нам лише треба, щоб випав дощ.
Але найближчим часом навряд чи дощитиме.
У нас у племені є чоловік, який може викликати дощ. Нам треба попросити його станцювати танець дощу.
Хороша ідея, Якарі. Повертайся швидше.
Повільний Елане! Повільний Елане, мені потрібна твоя допомога.
Якарі.
Ти можеш станцювати танець дощу?
О, звісно. Потримай це, будь ласка.
Це терміново. Можеш зробити швидко?
Добре, так.
З такою швидкістю дощ упаде за декілька днів. Мені потрібно знайти інше вирішення проблеми. Великий орел!
Якарі, рішення, яке ти шукаєш, очевидне.
Що? Що ж це?
Хоча у вас не вистачає води, земля ще досі там.
Що? Великий орле, постривай! Земля досі там? Що це означає? Ось що, ми будемо тягнути Філіпа по землі, поки він не потрапить до річки.
Якарі, це марна затія. Він занадто важкий для мене. Я самотужки це не зроблю. Запитаю повільного Елана, може, він допоможе.
Повільний Елан. Що? Це воно. Нам дещо потрібно. Нам потрібна допомога. Але нам потрібна не людина, а тварина. Ну ж бо!
Ну ж бо. Тягніть його. Тягніть сильніше. Ми стоїмо на місці.
Липко, а чому ти не спустишся допомогти?
Добре, я зараз, малий громе. Ну ж бо, тягніть сильніше.
Я мав на увазі, що ти міг би допомогти тягнути.
Я не дуже добре почуваюсь. Якарі, поверніть мене назад у ставок.
Що ж, постараємось тебе заштовхати назад.
Я застряг. Ох, це погано, я не можу тут залишатись. Для життя мені потрібна вода. О, це ведмідь.
Ні. Іди геть. Ти сам напросився.
Це найменше, про що ми повинні турбуватися. А на цій деревині він рухається швидше за нас. Агов! Ось відповідь. Ми використаємо деревину.
Якарі, поглянь.
Що?
Я почуваюся дуже слабким, я більше не можу триматись.
Липко, швидко! Біжи, скажи батькам, що нам потрібно багато деревини.
Цій подушці звіру дуже пощастило, що ми не злопам'ятні, а він нас налякав майже до смерті.
Тягніть сильніше! Тягніть сильніше! Продовжуйте! Ще трішки! Вже майже.
Вибачте. Дуже добре. Ти знову взявся за старе бовдуре.
Нам вдалося! Нам вдалося! Так. Нарешті дощ, але це трохи пізно.
Почався дощ. О? Якарі?
Ти впевнений, що не можеш ще трішки з нами залишитись, Філіпе?
Я сумую за далекою північчю, але я ніколи не забуду вас.
Як прикро, я більше не зможу кататись на твоїй спині.
Прощавай!
Прощавай!
Прощавай, Філіпе!
Прощавай, Філіпе!
Прощавай! Аго, а що це були за димові сигнали, Якарі?
Це сигнали кита. Вони означають «бувайте, друзі!»
Що? Бувай! Сподіваюсь, ми ще з тобою пожартуємо колись.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якарі.
І маленький грім! І маленький грім!
Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі.
Якарі.